Друзі, привіт! В мене до вас швидке питання. Ви коли-небудь думали про свій онлайн-бізнес, але не знали, з чого почати? І це не про мільйони за тиждень, це не про стань успішним прямо зараз, а це про реальний, зрозумілий онлайн-магазин, який можна запустити без великих інвестицій і без хаосу в голові. Якщо так, то це відео для тебе. І давай чесно, більшість курсів про бізнес, вони виглядають якось так. Багато теорій, складні слова, успішні кейси, які, на жаль, не повторити, і нуль розуміння, що саме тобі робити. Або є ще інший варіант. Наприклад, просто запусти рекламу, просто знайди товар або просто масштабуйся. Але як саме, ніхто не показує. І саме тому я створила тренінг-квест, який називається «Твій перший онлайн-магазин з доходом від 5000 плюс, з потенціалом плюс». І одразу скажу, що це не нудний курс і не теорія про бізнес загалом. Це практичний тренінг-квест з 15 відеоуроків, де ти не просто дивишся, а проходиш свій шлях. І уяви, що запуск онлайн-магазину – це така гра. І кожен урок – це твій новий рівень. Це короткі відео без води, це інфографіка, це ментальні карти, це слайди, а також аудіо, які ти можеш прослуховувати, картки для закріплення твоїх знань, це тести та питання після кожного уроку. І ти сам самостійно приймаєш рішення, ти виконуєш завдання, ти тестуєш гіпотези, ти робиш нотатки, робиш свій собственний бренд і бачиш реальний прогрес, а не просто галочки. І це не подивився, а потім забув. Це дія тут і зараз. І за час тренінгу ти знаходиш свою суперсилу, перетворюєш ідею на бренд. І чітко розумієш, хто твій клієнт і як з ним говорити без маніпуляцій. Обираєш правильну e-commerce платформу, А це, повір мені, дуже-дуже важно, яка без зайвих витрат і технічного болю. Ти будуєш маркетинг, який працює без крику, без зливу бюджету, і вчишся створювати контент і заголовки, які реально, реально чіпляють та зупиняють скрол. Використовуєш силу ШІ як креативного партнера, а не як чарівну кнопку. І ти починаєш розуміти психологію покупця і чому люди насправді, насправді купують. І в результаті отримуєш бізнес-модель, яку можна масштабувати і далі. І це не просто мотивація, це структура плюс практика плюс рішення. Цей тренінг для тебе, якщо ти новачок в e-commerce, якщо ти креатор або digital-ентузіаст, або хочеш онлайн-бізнес без великих інвестицій, або ти покоління Z і не хочеш жити за шаблоном. Але, на жаль, тренінг не підійде, якщо ти шукаєш швидкі гроші без зусиль. Тут буде робота. Але вона зрозуміла і по кроках. І твій онлайн-магазин не з'явиться сам, але він може з'явитися швидше, ніж ти думаєш, якщо йти по перевіреному маршруту. Приєднуйся до тренінгу квесту вже зараз, бо зараз і на протязі 10 днів буде така дуже приємна скидка, це добра новина, скидка на цей тренінг. І зроби перший реальний крок до твого власного онлайн-магазину з потенціалом 5 тисяч доларів плюс. Ну що ж, побачимось у квесті. До зустрічі, друзі!